Чому ефір буде коштувати більше 5 тисяч доларів? Світові фінанси зараз масово переходять у стейблкоїни. Plasma, Circle, Tether запускають власні мережі та сервіси. А сам долар набуває нової цифрової форми і тихо захоплює світові ринки. Але стейблкоїни не можуть просто лежати без діла. Вони повинні приносити прибуток. Тому вже активно ростуть стейкінг, фармінг і десятки інших DeFi проєктів, де твої стейбли не просто лежать, а працюють. І саме токени DeFi одні з перших, хто ожив на цьому ринку. Вони вже зараз виглядають сильніше за більшість альтів. Так до чого тут ефір? Справа в тому, що 80% всього DeFi створені на ефіріумі. Тому, чим більше грошей заходить в стейбли, тим більше їх буде потім працювати в DeFi. А чим активніше працює DeFi, тим більше попиту на ефіріум. Це проста математика, і її вже помітили найбільші фонди світу. Лише за останній рік вони залучили 3 мільярди доларів через ETF в ефір. Це вже не стартапи чи звичайні інвестори, це BlackRock, Fidelity, ARK Invest, гравці, що формують правила гри. Ethereum першим виграв від експансії стейблкоїнів. Саме тому 5 тисяч за ефір – це тільки старт. Підписуйся і напиши в коментарях, ти вже в ефірі чи все ще чекаєш кращу точку входу.